Друзі, всім привіт! Подивіться, яка позаду мене краса. Е, осінній Дніпро, е, тиша, повна тиша. Тихенько сьогодні, гарна геть погода. Я сьогодні за щукою прийшов. Хто дивиться мої відоси, ви вже впізнали це місце. Е, часто я сюди ходжу, але з берега сьогодні в цьому році не так багато було риболовель з цього місця. І ось сьогодні я спробую е, порибалити. Щуку, е, судака, окунь у нас майже не ловиться, е, то на нього навіть не буду акцентуватись на ньому. А ось щука і судак буде в темі дня. Погнали! Так, перший закид. Black Swan, три метри до двадцяти одного граму. Ультегра Shimano чотири тисячі, X-Braid Upgrade. Ну, наразі Vipo. Сьогодні поставив п'ятдесят п'ятий флюр, чотирнадцять грамів. І будемо щось пробувати. Клювання було. Провтикав я його так чітко. <laughs> Подумав, що я за якесь типу дно зачепилось. І такий тик, воно <laughs> щось повтикав, повтикав, потім підсік. Не зорієнтувався трошки, ну нічого. Є. Якась рибинка є. З таким гарним клюванням. Мабуть, судачиня якесь. Не дуже велике. Ага, да, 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 так, так і є. Невеличке судаченя. О, бачите, яке. Select Freak на чотирнадцяти грамах. Ось такий судачок. Такий кликастик. Побіг. <laughs> Є. Під самим берегом щось підсіло невеличке теж, мабуть, маленький судаченя. Прям на береговій. Ой, бровці, дивіться, який крупняк, йо-моє. Оце судачара. Але три дюйми, дивіться, як він зажрав. Оце судачара. Ух, матьорий. Є. Є. Це щука вже.
Може і ні, щось так дави. Опа, все, зійшло. Ех, зараз подивимось по рибки, що воно таке, бо щось давило, давило, начебто. Ну, на грузику одна тільки царапка. Та ні, друзі, це був судак. Це не щука була. Щось дрібненьке підсіло, судаченя знов мале. Геть мале. Стекляшечка така. Трудова риболовля складується, але у мене є матеріал з попередньої риболовлі. Якось я вже тут був і поймав непогану щучку і судачка. Я зараз вставлю це відео, щоб матеріал не загубився ніде і не пропав. Так що дивіться про щуку. А я піду далі. Є. Є. Є гарна рибка. Ну, як завжди. Ще й хтось дзвонить. Якась не дуже зрозуміла. Щось є, але не впирається. Дуже давить так. Але клювака була гарна. Скажу так. Ну, я думаю, що це щука. І щука така затрина, мабуть. На мене, на мене. Тихенько. Трава. Може, за три я переборщив трошки з розміром, але ну, така півторушечка. То і є.
Та тихо ти. Опа! Дивіться, яка гарна, да? На той. Селек Фрікт, Фрік, двісті шостий колір. Ось така гарна щучка. І ми її відпустимо. Хай пливе. Зараз вона розчухається, дуже її не ну, по класиці. Я її відпускаю, вона мене бризкає. Є. Під самою береговою бровкою якесь клювання. Є. Мабуть, окунь. А, судаченя. Невеличке судаченя. Ну, вже, вже прикольно. Вже прикольно, вже круто. Вже не одна рибинка, а ось такий ще маленький судачок клюнув. Ось такий. Так, отже, пробрався через чагарі. Зліва мілина, справа свал вісім. І ось так по центру десь корч. Е, хто дивився те відео е, минуле, то я тут ловив судачків з, з човна. Ну, це на цій корягі було. Зараз буду пробувати щось піймати. Є, є. Ого. Щука. Щука, щука, щука непогана. Ого. Щось таке на сімаку знов схоже. Не хочу щось підніматись. Такі уходи десь, уходи. Ну, риба дебеляча.
Не виходить. Поки що не виходить. О, це судак дебелий. Це не щука. Це дебелий судачара. Це такий десь під півтора. То й під двушку десь. О, дивіться, який гарний кликастий клюнув. Ну, це прям трофейчик. Так, зараз вийду на берег, сфоткаюсь, зважу. Так, по нулях. Кіло дев'ятсот. Гарна рибинка. Ось такий гарний красунчик клюнув. Майже двушка, кіло дев'ятсот. Ось такий гарний судачиня клюнув. Клас. Не зря я через ці чагарі сюди ломився. Select Freak, двісті шостий колір на чотирнадцять грам. Не можу побити свій рекорд. А рекорд в мене два триста, це я з човна ще ловив. А от більше судаків не ловив. Щоб таких в розмірі були в дебелому. Да, була клювачка. Стянула, забрала приманку повністю. Нічого, ще щось новеньке поставимо. Не хоче кейтеч. Кейтеч йому поставив, він не хоче клювати на кейтеч. Каже, Селект, давай мені. Там, каже, в тебе є двісті шостий колір такий путьовий. Оце давай його, я буду клювати. Так не буду <laughs> клювати. І начебто щось кейтек торкнуло трошки. А, бачите, в хвоста ударив. Мінус приманка, ще одна. Ух, як я по ньому-то черканув добре. Таке якесь було щось незрозуміле клювання.
Теж нема. Знов приманки чи що? А ні, є. Не, майже відірвав. Бачите, клювакав. Угу. Там і там з двох сторін. Бачите, і там, і там. Що йому не хватило. Є. Ух, і гарний, блін. Це, мабуть, щука. Щось не схоже дуже на судака. Або знов гарний судачило. Та ні, щось так б'ється. Непогано. Придавив теж, мабуть, судак. Ага. Десь завів. Став чи що. Ага. Виходи, виходи, виходи. То завів там чи за карча, чи що. Та йо-моє. Знов дебелий судачара. Дивіться, який гарний. Судакевич знов клюнув. Огонь, знов фрі... Слім фрік спрацював. Точка себе вичерпала повністю, клювання е, зійшли на нуль. Е, рибка чи закрила рот, чи десь пішла далі. Ну і ми будемо теж йти далі, не будемо застоюватись на одному місці. І підемо теж далі шукати ще. Попереду ще є пару карчів, які можна обловити і ще, ще щось піймати. Прийшов я ще на одне місце, там є карчі. Зараз в мене є тормозочок, чайок. Сяду, тут така коряшка є. Переобідаю трошки і продовжу риболовлю. Так, по тормозку. Салка, варена картопля і хлібчик. І зараз перекусю трошки і піду далі. Ну, як же без чайочку.
Чайочок на осеневих таких риболовлях, коли холодно, ще й в забродах стоїш в воді, то це вообще крута штука. Теплий, гарячий чай. Ох, гарно. Всім смачного, хто буде дивитися перед екранчиком з їжею. Всім смачного. Так, і знов чагарі. За літо все геть захащилось. Геть-геть. Одні сплошні хащі. Бачите, де приходиться ловити судака. Ось таких хащах. Що ми тут маємо? Тут ми маємо п'ять метрів, дев'ять, свал і плюс корчі на ньому. Як наверху на п'яти, так і на дев'яти. Тобто таке перспективне теж місце. Є і мілина, є і глибина. Є. Є. О. Непоганий. А, десь в корч зайшов. Давай, давай, виходь. Тут треба трошки форсувати, бо корчів багато. І от в тому році у мене таке частенько бувало, що судак заходив в корчі і приходилось відривати. Ну, цей клюнув прямо в ямі. Ой, який. Ну, не півторушка, але все ж таки клювання є. Це дуже гарно. Ух ти, підсів під самим берегом. Та де ти там виходь вже? Хотів вже виматувати, а він підсів. Такий дріб'язок.
Ось такий. Ще зябра рвана. Ось такий. Так, давайте пробіжимось. Що ловило, що не ловило сьогодні. Що не ловило? Е, яскраві кольори я пробував, але чомусь вони сьогодні не працювали у мене. Працювала ось така рибка, але Ізішат в такому ж кольорі. На нього був гарний сход. Е, працював Віпо в такому, ну, фіолет, мабуть, да, колір. Е, на оце було. Це Butcher Swirl, стара така була контора Перкас. І мені трошки там свого часу підігнали їхнього силікону. Зараз це Intech. Е, на нього була клювака. Кстати, по судаку гарна така форма. Е, лове, ну, добре лове. Е, рибалку затащив сьогодні Фрік Слім в двісті шостому кольорі, в улюбленому моєму. Бачите, у нього такий коричневатий пусце і верх синій з якоюсь зеленою, зелененькою такою бльосткою. Так, що ще ловило? Ловило ще оце, клювало на нього. Щука клюнула перша на нього і на таку ж саму, тільки на офсеті було. І потім е, ще були судачі клюваки, але хвоста відгризли у такої же самої рибки. Так, що тут? Оце піймало сьогодні теж. Щось піймало. Судачка малого піймало воно сьогодні. Ось якось так. Ну, якщо взяти і кольора так провести якусь е, підсумок та черту, то е, працювали темні кольори. Е, працювали темні кольори, але чомусь от віпав в цьому кольорі не спрацював сьогодні у мене, чуть не знаю. Такий гарний колір, е, з такої бльоска класна, ну, але щось промовчав, не знаю чому, е, щось не пішло. Е, ось яка аналогія. Темні кольори і яскраві не працювали геть. Е, а якщо ще отак от розложити приманки, то працювали сьогодні червитвістери. І геть майже зовсім не працювали е, класичні форми приманок. Ось якось так. У мене стояв п'ятдесят п'ятий аж флюр. Селект старий флюрик у мене п'ятдесят п'ятий був. Е, як бачимо, судак геть не боїться його і якби нормально реагує і клює. Е, Чому п'ятдесят п'ятий? Заздалегідь я рибачу нуль сороковим флюром. Тим паче, коли ловлю судака, там е, товстий флюр не потрібен дуже, і тобто сорокового хватає. Щось я розхвилювався з останньої риболовлі, е, що у мене щука там відкусувала, і я сімерку витащив, і думаю, поставлю трошки побільше флюр, потовще, щоб не злить, якщо трофей. Але сьогодні щуки не було. Ну, це таке, не щучий день. На цьому я, мабуть, свою риболовлю закінчу. Половив сьогодні судачків, досить е, кайфу получив. Бо були клювання, були рибини, були відпускання, все було, не було тільки щуки. На цьому я свою рибалку закінчу і зараз я буду йти до машини і збирати ще гриби. Якщо я знайду щось, я вам покажу. <laughs> Не знайду, не покажу. Ось якось так. Кому сподобалось відео, підписуйтесь на канал. В описі посилання на мій Facebook, Instagram, телеграм канал. Кому куди завгодно і удобно заходьте, дивіться і коментуйте. І до нових зустрічей. Пока-пока. Так, ще тільки заходжу, але вже побачив гарний підосиновик росте. Дивіться, який, о, красунчик. Ух, який гарний. Е? Клас. О, бомбела. На велику кількість я сьогодні не сподіваюсь. Чому? Тому що вже холодає і ці гриби, вони самі по собі відходять. Тобто вони закінчуються. Ось якось так. О, дивіться, який красунчик. О! А? Гарнюні який. Молоденький, те, що треба. А? Молодесенький маслючок торчить. Ще ми його підріжемо. О, цей молодесенький, гарнесенький. Цю пупіночку ще можна підрізати. О, це нормально. А цей, бачите, начебто і тільки виріс. А ні, шляпка піде. А такий. А, пахне. Тут вже останній. О, дивіться. Два сразу торчать. О, ось такий.
Ось такий поїжений трошки. І там воно ще молоденький торчить, побачив. О, який гарний. Гарнюнчик який. Клас. Ех. Дивіться. Був білий гриб. Це я тут такого рідко коли зустрічаю. Настоящий білий гриб. Але його з'їли черви. Жалко. Такий гарний був грибок білий. Так, друзі, ось пройшовся я по лісі, трошки підзбирав. Є і польські, є підосиновики, є такі гарні аж красив, красиві. А, це зранку ще по темному <laughs> знайшов. Ось ще який гарний. Тут шляпка відламалась від ножки, ще поляк. Підосиновик, пару маслючків. Ось якось така получилась гриболовля ще по шляху додому.